Чи змінилось ваше ставлення до США та ЄС за останній рік?
Е, Моє ставлення до США і ЄС, е, ну, моє покращилось до ЄС, а США під великим питанням, тому що я не зовсім розумію Трампа і не розумію його позицій. І мені здається, що президент повинен бути е, більш відповідальним е, і більш е, якось його шляхи і думки не збігаються з тим, що він говорить і що діє, і ось так от відбувається. Тому мене це непокоїть, чесно скажу. А ЄС, маю надію, що все ж таки нам будуть допомагати, що ми переможемо.
Так. Так, змінилося.
Як саме?
До США в гірший бік, до ЄС в краще.
Ні.
Чому?
Ну, а що змінюється? Я розумію, що люди помилилися, ми теж помилялися. Та й таке буває. Хай тепер розхльобують.
Хто саме помилився, США чи ЄС?
Е, американці. В своєму виборі. Все. Ну тепер розхльобують. Поживуть п'ять років, побачать, потім може щось дійде. А нам своє робить. Ніхто за нас нашу, нашу справу робити не буде. Ніхто, крім нас, нам не допоможе.
Напевно, ні.
До Європейського Союзу в хорошу сторону, в добру довіра є, а до США змінилася в негативну сторону з президентством Трампа. Я б на місці Зеленського, президента України, подала на Америку в Європейський суд з вимогою або віддання Україні ядерної зброї, або виплата пожиттєвої компенсації. І не на ту суму, яку вони хочуть, а яку ми запропонуємо їм. Того, що вони були гарантами, що не почнуться бойові дії в Україні, що триває четвертий рік війни, гинуть кожен день люди.